Це Сергій Колесніков, ветеран війни. Чоловік родом з Бахмуту, а в минулому році із сім'єю переїхав до Рівного. Після отриманого поранення чоловік проходив реабілітацію, до цього процесу долучив і спорт.
Коли ми переїхали в Рівне, нам допомогли, і ми дізналися про програму HopeWings. Це програма з реабілітації військових, спортивної реабілітації. І я почав разом з ними їздити на змагання, і тепер я теж частина їх клубу.
Цими вихідними Сергій взяв участь у відбірковому етапі Ігор ветеранів, змагався у дисципліні кросфіт. Загалом у цьому етапі на Рівненщині участь взяли ветерани, діючі військові та правоохоронці із всієї України. З Івано-Франківська у Здолбунів приїхали двадцять учасників, членів громадської організації «Полюби долю», у їх числі Олександр.
де ми залучаємо всіх небайдужих до спорту. Це і ветерани, і особи з інвалідністю під час війни. І так само це можуть бути і діючі військовослужбовці, які люблять спорт. Він, по-перше, він розвантажує, по-друге, продовжує життя. Ну і по-друге, я люблю ним займатися, спілкуватись з друзями. Є багато з ким я познайомився саме на цих іграх, що ще дозволяє хлопцям з пораненнями важкими, вони діляться тут досвідом.
За першість у кросфіті змагалися майже сто учасників.
Якщо коротко, кросфіт – це поєднання гімнастики, важкої атлетики, тобто роботи зі штангою, і а, будь-яких а, монотонних видів спорту, типу гребля, біг, а, плавання і так далі. А, це відносно новий вид спорту, і ми хочемо показати, що він підходить для усіх а, спортсменів, навіть для ветеранів.
Кросфіт – завершальний етап відбіркового туру на Рівненщині. третього-четвертого травня область також приймала спортсменів, які змагалися у дисциплінах настільний теніс та волейбол сидячи.
Мабуть, ще такого в жодному виді змагань не було, в жодних видах спорту, що одна область одразу приймає три види змагань. Тобто наступні області вже після нас будуть через два-три місяці приймати наступні змагання.
Загалом ігри ветеранів організовують в Україні у межах стратегії ветеранської політики та національної стратегії зі створення безбар'єрного простору.
Суть цих змагань привлечь набагато більше ветеранів, щоб ветерани займалися спортом, ветерани розуміли, що таке ветеранський спорт, і розуміли, що це не спорт високих досягнень, а в першу чергу, чергу це їхнє фізичне і ментальне відновлення.
Такі ж відбіркові етапи відбуватимуться і в інших областях України. Деталі про реєстрацію можна дізнатися на сайті Міністерства у справах ветеранів. Ті, хто переможе у своїх категоріях, вже у листопаді цього року поїдуть у столицю на фінал Ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.